Ліквідація ще одного комунального підприємства, засекречення розгляду бюджетних питань та годинна дискусія щодо необхідності фінансування приватних освітніх ініціатив. У стінах Чернівецької міської ради відбулась 47-ма сесія восьмого скликання. Які важливі питання ухвалили депутати, зокрема, які з них викликали жваві та довготривалі обговорення у сесійній залі, далі у випуску.
На черговій сесії зібралися обранці Чернівецької міської ради, де традиційно розглянули низку важливих питань життєдіяльності територіальної громади. Утім, розгляд деяких питань щодо виділення коштів, пов'язаних з воєнним станом, засекретили, на що відреагували деякі депутати.
У нас була дискусія на комісії щодо процедури розгляду питань внесення змін до міського бюджету. Користуючись моментом та і тим, що там є кілька питань, які стосуються обороноздатності країни, міська рада починає розглядати весь проект змін до бюджету на десятки мільйонів гривень, включає освіту, культуру, медицину, громадський транспорт, комунальне господарство в закритому режимі з порушенням законодавства України. Відповідно, громадяни не можуть бачити трансляцію онлайн, не розуміють позицію деяких депутатів.
Утім, згодом повідомили, що рішенням сесії міської ради на підтримку військових спрямували майже 6 мільйонів гривень. Також 2 мільйона гривень виділили на придбання та встановлення пам'ятників загиблим воїнам, ще понад 2 мільйона на капітальний ремонт укриттів та здійснення протипожежних заходів в закладах освіти, а також на інші нагальні потреби. Сесійним рішенням у Чернівцях ліквідують комунальне підприємство «Міськліфт». Відповідне рішення підтримали 30 депутатів. Відтак, упродовж 2 місяців споживачам потрібно буде укласти договір на обслуговування ліфтів з приватними фірмами.
Фактично під час ліквідації даного комунального підприємства 2 місяці буде перехідний період. Всіх споживачів міськліфта буде повідомлення про необхідність переукладання договорів. Якщо ми беремо це ОСББ, то це безпосередньо голови ОСББ перекладає договір. Якщо це ЖПК, багатоквартирні житлові будинки, інші, які перебувають на обслуговування в управлінських компаній, то це управлінські компанії укладають договір з обслуговуючими компаніями по ліфту, і вони надають дану послугу.
Якщо ж у житловому будинку буде потреба здійснити капітальний ремонт ліфту, чернівчани можуть скористатися міською програмою співфінансування спільними зусиллями. У такому випадку 20% від вартості оплачується мешканцями, інші 80% нададуть з міського бюджету. Жваве обговорення у сесійній залі викликало і питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку освіти Чернівецької міської територіальної громади.
Близько години депутати намагалися з'ясувати, чи співфінансовувати неформальну освіту від Української академії лідерства. Як стверджують представники академії, йдеться про річну програму всебічного розвитку для вмотивованих підлітків, у якій зможуть пройти навчання 40 дітей з усієї України.
Коли ми говоримо про Українську академію лідерства, ми говоримо про комплекс різних проєктів. І так, в основі нашої програми є 10-місячна формаційна програма. Це те, з чого ми виросли, це те, що в 2015 році було створено. Для чого? Тому що нам потрібно покоління молодих людей, які мають необхідні здібності і беруть відповідальність за цю країну. І оце є основою. Зараз таких у нас випускників 1260. І більше півмільйона учасників і інших наших програм, які за 10 років, тому що Українська академія лідерства вже 10 років в Україні заснована, вже працює, і два з них ми були і в Чернівцях.
До слова, на сьогодні в Україні є 8 осередків Академії лідерства, зокрема у Харкові, Маріуполі, Миколаєві, Львові, Ужгороді. Утім, у деяких містах через безпековий компонент та окупацію функціонувати вони не можуть. Відтак, така можливість є тільки у західних регіонах нашої держави. Утім, для реалізації програми у Чернівцях необхідне фінансування у розмірі понад 5,5 мільйонів гривень з міського бюджету.
Рік навчання вартує 16 мільйонів. Тут 2 роки з 32 мільйонів ми забезпечуємо тільки 5,4 мільйони. Решта коштів нам надають з державного бюджету, тому що ця програма підтримується з державного бюджету, а також за кошти іноземних партнерів в Україну. Саме зараз вони наполягають на тому, що цю програму потрібно підтримувати саме через те, що ми знаходимося в умовах війни і потрібно підтримувати молодих лідерів, які не виїдуть за кордон, які кругом себе об'єднують громаду і зможуть розбудовувати нашу державу.
Водночас думки чернівецьких обранців щодо цього питання розділилися. Одні підтримували ініціативу, інші ж закликали зважити на пріоритетність фінансування інших актуальних програм.
Вважаю за правильне підтримати Українську академію лідерства. Зараз ми говоримо не про 40 учнів, більше буде з Чернівецької територіальної громади, менше. Ми говоримо про драйвер, про локомотив, про той осередок, який дозволить залучити значно більшу кількість проєктів в наше місто через репутаційні виграші. І я ще раз хочу наголосити на тому, що мова йде про співфінансування. Так, це є достатньо немала сума коштів, але разом з цими коштами прийде значно в рази більше донорських коштів, міжнародних і державних, які дозволять нам розвивати нашу освіту. Тому Українська академія лідерства – це гарний і достойний шанс для нашого міста отримати ще один локомотив розвитку для молоді і для наших людей.
В той час, коли міська рада не в повному обсягу не переглянула, не має можливості забезпечити всі соціальні програми, зокрема мова йде І про напрацювання нової програми щодо підтримки наших захисників, захисниць та членів їх сімей загиблих і членів сімей загиблих, ми не можемо собі дозволити цю розкіш сьогодні. Це просто не на часі. Хоча ідея дуже гарна, я її підтримую, але, будь ласка, не зараз.
Врешті, у результаті довготривалого обговорення депутати зняли питання на довивчення та розглядатимуть його вже на червневій сесії. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.